В Івано-Франківську презентували першу аудіокнигу про історію міста. сто двадцять шість цікавих історій тепер можна прослухати в форматі ем пе три. Книга «Вголос», що видана у світ столичною мистецькою агенцією «Наш формат», має дві години п'ятдесят хвилин загального звучання. Це єдине подібне видання, яке пов'язане з історією міста. До цього книги у форматі аудіо про Івано-Франківськ ще не було.
сто двадцять шість цікавих історій про Франківськ відтепер можна послухати у аудіо. Диск із короткими оповіданнями про обласний центр від часу його створення до подій двадцятого століття запропонував видати відповідальний редактор «Радіовежа» Тарас Зень. Він зізнався, нині у сувенірних крамницях міста є чимало схожих видань про інші населені пункти України. Тож Станіславову теж пасувало б мати свою аудіопрезентацію. Ідея зібрала разом істориків, телерадіокомпанію та меценатську підтримку.
Ми усвідомлюємо, що зараз диск не є такий цінний, оскільки ера дисків відходить, ну, вже відходить. Зараз люди це слухають в комп'ютерах, на флешках і так далі, але ми все-таки вирішили видати п'ятсот примірників як подарункове видання. Воно буде розповсюджуватись виключно як подарунок.
Більшість робіт переказуються голосом диктора Олени Коновалової.
Ідея в тому, щоб цю інформацію запам'ятали як і маленькі діти, так і, ну, звичайно, що вже свідомого віку, так і запам'ятали вже дорослі люди, щоб вони могли передати її з вуст в уста. Тобто десь навіть сидячи за чашкою кави, щоб це легко можна було переповісти і щоб це відклалося.
Чимало історій упорядники аудіовидання отримали із праць відомого місцевого краєзнавця Михайла Головатого. Він переконаний, це видання унікальне.
Щоб аудіоальбом з багатьма сюжетами, то для мене новина і, мені здається, подія унікальна.
Аудіоісторії вийшли у світ тиражем у п'ятсот примірників. Купити їх буде неможливо, адже вони призначені не для комерційної, а освітньої мети. Розповів меценат видання, директор Центру розвитку Івано-Франківська, нардеп попереднього скликання парламенту Руслан Марцінків.
Цей диск буде розповсюджуватися серед шкіл. До речі, ми попробували, ми попробували в тролейбусах наших, нашого міста, до речі, на зупинках е, зробити. І дуже сподобалося нашим е, мешканцям, що все-таки включається інформація про ту чи іншу е, вулицю. В цьому диску є короткі історії, цих сто двадцять шість коротких історій, де людина може собі завантажити на комп'ютер, включити в машину, де може включити на уроці.
Тепер упорядники аудіокниги роздумують і над створенням відеодовідника про Станіславів, який можна зробити на основі телепередачі обласного телебачення «Галичина. Вулиця».